Саме зараз рятувальники ДСНС здійснюють деблокування тіла 15-річного хлопчика. Він мешкав на першому поверсі зі своїми бабусею та дідусем. Вони в момент влучання знаходилися в іншій кімнаті. Він саме в тій кімнаті, куди обвалилися 6 поверхів. Візуально зараз тіло цього хлопчика рятувальники бачать, але на ньому дуже важкі плити. Зараз вирішиться питання, як деблокувати, не пошкоджуючи тіло. Скоріш за все, хлопчик вже загинув, оскільки багато часу знаходиться під завалами, дуже серйозні рани, немає ознаків життя, кінцівки його не рухаються. Але констатувати біологічну смерть зможемо лише тоді, коли буде повне деблокування тіла і медики оглянуть. Сподіваємося на найкраще, але, на жаль, скоріш за все, він вже загинув.